Допомагали продуктами, ліками та ризикували своїм життям. У Чернігові з нагоди професійного свята привітали та нагородили волонтерів та волонтерок міста почесними відзнаками за їх мужність, активну громадську та благодійну позиції. Завдяки підтримці та сумлінній праці цих людей Чернігів та його мешканці змогли вистояти та пережити облогу міста російськими військами. Згадали й про тих, хто загинув, намагаючись допомогти іншим. Їх вшанували хвилиною мовчання. Посмертно вручили почесну відзнаку батькам волонтерки Ірини Бойко. Наша коліжанка загинула на початку березня, виконуючи волонтерський обов'язок.
Волонтери миру. Відзнаку отримує мати Лариса Миколаївна.
Волонтери – люди, які в першу чергу завжди думають про благополуччя інших. З посиленням російської агресії на території України саме вони прийшли на поміч як військовим, так і цивільним. Годували людей, роздавали ліки та навіть вивозили їх з-під обстрілів. Проте у своїх вчинках вони не бачать нічого особливого. Кажуть, так би вчинила кожна людина.
Зараз бути волонтером – це просто бути нормальною, свідомою людиною, свідомим чернігівцем, свідомим українцем. Тому сьогодні ми вітаємо якраз тих людей, які зайняли таку активну, свідому, відповідальну, патріотичну позицію в ті важкі, складні часи. Волонтерам бути нормально. Я не вважаю, що це якийсь героїзм, це просто бути нормальною людиною.
Я, знаєте, не люблю героїки і таких от речей, тому що захищати свою країну – це просто бути громадянином. Допомагати тим, хто захищає свою країну, це теж бути просто громадянином. Так що бути волонтером – це бути громадянином.
До привітань під час заходу долучився й міський голова Владислав Атрошенко, який пригадав події російського вторгнення у лютому-березні цього року та про важливість роботи місцевих волонтерів.
Місто було військовою мовою в оперативному оточенні, коли там і дороги там через Колектівку вже не існувало, і ну, через річку вони там якось проривалися, через річку доставляли найнеобхідніше. Ну, це дійсно герої і великі молодці. Я хочу всім людям подякувати за вашу позицію, за те, що ваші дії, в принципі, допомогли зберегти Чернігів. Величезна вам подяка за вашу сміливість, за ваше сумління, за те, що ви робили те, що ви повинні були робити. І кожен з нас робив те, що повинен був робити. І В цьому є цінність.
Під час свого вітального слова міський голова акцентував на тому, що нам потрібно зберегти ту єдність, з якою Україна виступила проти російського окупанта, починаючи з 24 лютого, адже нас чекає велика робота і після перемоги.
Ми повинні об'єднуватися заради нашого майбутнього, тому що наші виклики – це не тільки війна. Наші найголовніші виклики після війни, яку ми будемо будувати країну, для чого були ці жертви. І отут ми мусимо бути єдиними. Наше життя, воно обмежене. І частину цього життя ми повинні все-таки присвятити тому, щоб створити те майбутнє, в якому би було комфортно жити нашим дітям і онукам.
Під час заходу секретар міської ради Олександр Ломако передав Владиславу Атрошенку подяку до Дня волонтера і прапор бригади від командира першої окремої танкової сіверської бригади за допомогу військовим і підрозділу. Натомість очільник міста пообіцяв забезпечити наших воїнів ще одним банно-пральним комплексом. Такий бригада отримала на знак вдячності за оборону Чернігова до Дня міста.